Так, це від моєї особистої машини. Це сталося місяць тому. В ямі машина зупинилась, вдарилася і влетіла в мої... Я ж кажу, на стратегічному шосе влетіли машина в яму і в нас прямо, і розбили фару. Внаслідок і ГАІ встановило, що внаслідок порушення дорожнього покриття сталася аварія. І таке сплошь і рядом по всьому Києву.
Ты колеса закрывай, слышишь, малыш?
Олег, Олег, хто має відповідати за дороги?
Що?
Хто за дороги має бути відповідати?
За дороги має відповідати Азаров і Попов. Це їхня відповідальність. От вони нам кажуть, що ми їм двері, може, зламаємо. Вони отак тисячі машин ламають. На тому, що крадуть гроші. Оце е, результати, е, точніше наслідок діяльності Укравтодору. Побита фара від машини, е, проколені колеса, розбиті диски. Це е, так вони хазяйнують, бо насправді ні в Києві, ні в Україні доріг немає. Бо ми говоримо не тільки про Київ, попробуйте на Одеську трасу проїхати, попробуйте на Чернігів проїхати. Це жах один, а не дороги. Це при тому, що фінансування в бюджеті на цей рік в порівнянні з минулим зменшено. На жаль, ніхто, от прийшли ми е, на знак протесту, але ніхто з керівництва Укравтодору не вважає за потрібне вийти, пояснити ситуацію, розказати, як вони збираються дороги ремонтувати. Очевидно, вони не збираються нічого робити. І на дорозі насправді всі рівні, що депутати, що не депутати. Машини страждають однаково. Ну, крім, очевидно, машин президента, прем'єра, які їздять по ремонтованих дорогах. У них напрямок добре откатаний, а все інше, на жаль.